Всім привіт! Сьогодні в випуску. В Англії назвали трьох претендентів на Зінченка. Бенфіка терміново хоче продати Трубіна. Трабзонспор відмовився продавати Арсенія Батагова. Анхель Торрес уже прибув до Стамбула для завершення переходу в Еюпспор. Український оборонець Нотінгем Форест Олександр Зінченко має шанс змінити команду вже під час зимового трансферного періоду. Про це інформує Футбол Інсайдер. Серед основних кандидатів на підписання двадцятидев'ятирічного футболіста називають одразу три клуби англійської прем'єр-ліги – Вестхем, Евертон та Бернлі. Усі ці команди нині відчувають кадрові труднощі на позиції лівого захисника, тож уважно стежать за ситуацією навколо українця. У нинішньому сезоні Зінченко провів у складі Ноттінгем Форест десять поєдинків, однак результативними діями поки що не відзначився. Олександр виступає за клуб як орендований гравець. Угода розрахована до завершення поточного сезону. Водночас контрактні права на українського захисника належать лондонському «Арсеналу», з яким у нього чинна угода до літа двадцять шостого року. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Лісабонська «Бенфіка» налаштована розглянути варіант із продажем українського вратаря Анатолія Трубіна, проте розраховує отримати за нього солідну фінансову компенсацію, інформує видання «Глосоріо дев'ятнадцять нуль чотири». Зазначається, що португальський грант готовий відпустити двадцятичотирирічного голкіпера лише за суму не менше ніж сорок мільйонів євро. При цьому підкреслюється, що можливий перехід українського футболіста швидше за все відбудеться не під час зимового трансферного вікна, а вже в літній період. У нинішньому сезоні Анатолій Трубін провів у складі «Бенфіки» двадцять вісім матчів у всіх турнірах, у яких пропустив двадцять один м'яч. Чинна угода українського вратаря з лісабонським клубом діє до літа двадцять восьмого року. Керівництво Трабзонспора ухвалило принципове та стратегічно важливе рішення зберегти стабільність і цілісність складу в рамках чотирирічного проєкту розвитку клубу. У зв'язку з такою позицією турецький клуб відмовився від усіх наявних трансферних пропозицій щодо чотирьох футболістів команди, серед яких є й українець Арсеній Батагов, повідомляє видання. Таке рішення було ухвалене у тісній співпраці з тренерським штабом. У клубі переконані, що збереження ключових виконавців, які формують основу та кістяк команди, має вирішальне значення для досягнення довгострокових спортивних цілей і стабільних результатів. Бордово-сині роблять акцент на молодих та перспективних гравцях, віддаючи перевагу ігровій спадковості і стабільності замість швидкої фінансової вигоди. За інформацією з внутрішніх джерел клубу, на цей момент керівництво не планує розглядати продаж жодного з футболістів, зокрема й українського захисника Арсенія Батагова.
Водночас у Трабзонспорі не відкидають можливості зміни позицій, в разі якщо найближчим часом суми трансферних пропозицій суттєво зростуть. За такого розвитку подій керівництво клубу готове знов повернутися до обговорення потенційних переходів, беручи до уваги як спортивну доцільність, так і економічні аспекти. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Турецький клуб «Еюпспор» досяг домовленості щодо оренди півзахисника київського «Динамо» Анхеля Торреса до завершення поточного сезону. Про це раніше вже з'являлася відповідна інформація. Сам футболіст фактично підтвердив ці чутки, опублікувавши у себе на сторінці в соціальній мережі Instagram фотографію з готелю в Стамбулі, чим дав зрозуміти, що перебуває в Туреччині. Нагадуємо, двадцятип'ятирічний колумбійський хавбек приєднався до київського «Динамо» у травні минулого року. На початку сезону двадцять п'ять двадцять шість він дебютував у складі столичного клубу. Після цього Анхель Торрес знов зазнав травми. Починаючи з кінця жовтня, півзахисник став регулярно потрапляти до заявки «Динамо» на офіційні поєдинки. Додамо, що чинний контракт Анхеля Торреса з київським клубом діє до літа двадцять восьмого року. Український оборонець Едуард Соболь офіційно уклав контракт із чеським клубом «Яблонець». Про це повідомила прес-служба команди. Підписана угода з фулбеком діятиме до тридцятого червня двадцять сьомого року. Після оформлення переходу трансфер прокоментував спортивний директор «Яблонця» Зденек Коукал. Едуард ще під час свого попереднього періоду виступів за «Яблонець» встиг щиро полюбити клуб і сам регіон. Йому тут було дуже комфортно, і саме це одразу відіграло важливу роль у перемовинах. Він приносить із собою великий досвід і є футболістом, який провів чимало серйозних матчів у провідних європейських клубах, а також двічі брав участь у фінальних частинах чемпіонату Європи. Примітно, що Едуард Соболь уже захищав кольори «Яблонця» з сезонів вісімнадцять дев'ятнадцять, коли виступав за чеський клуб на правах оренди з донецького «Шахтаря». Останнім місцем роботи українського захисника був французький «Страсбур», у складі якого він провів шістнадцять матчів та віддав дві результативні передачі. Раніше Соболь також грав за такі клуби, як «Славія», «Брюге», «Генк», «Шахтар» та низку інших команд. У доробку тридцятирічного футболіста є двадцять дев'ять поєдинків у складі національної збірної України.
Запорізький Ем Еф Ка «Металург» офіційно повідомив про призначення Сергія Ковальця на посаду головного тренера першої команди клубу. Упродовж своєї тренерської кар'єри Сергій Ковалець працював із такими українськими командами, як Олександрія, Львів, Оболонь, Чорноморець, Інгулець, а також уже мав досвід роботи на чолі «Металурга» раніше. Окрім цього, фахівець здобув і міжнародний досвід, очолювавши словацький Татран та литовський Тракай, з яким у шістнадцятому році виборов срібні медалі чемпіонату Литви. На рівні національних збірних Ковалець двічі приводив молодіжну збірну України до тріумфу в Кубку співдружності. Останнім місцем роботи тренера було Хмельницьке Поділля, яке він залишив у листопаді двадцять п'ятого року. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.